Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття I can get around on buses. Я можу подорожувати автобусами або пересуватися автобусами. Ми бачимо малюнок з маршрутом двох автобусів. Bus routes twenty-four and sixteen. Маршрут автобусів двадцять чотири та шістнадцять. Зеленим кольором у нас позначений шлях е, автобусу номер шістнадцять і синім автобусу двадцять чотири. Зупинки автобусу шістнадцять наступні: Museum – музей, Cinema – кінотеатр, School – школа, Park – парк, Hospital – лікарня, Railway Station – залізничний вокзал. Маршрут автобусу номер двадцять чотири. Музей, museum, cinema – кінотеатр, school – школа, post office – пошта, bank – банк, bus station – автовокзал. Розклад автобусів. Timetable Monday to Saturday. Розклад з понеділка по суботу. Bus twenty-four every ten minutes. Автобус під номером двадцять чотири кожні десять хвилин. Bus sixteen every twelve minutes. Автобус номер шістнадцять кожні дванадцять хвилин. Two minutes from stop to stop. Дві хвилини від зупинки до зупинки. Питання, які ми можемо поставити, коли нам потрібно кудись доїхати. Excuse me, which bus do I get to the park? The sixteen. Вибачте, на який автобус мені слід сісти, щоб дістатися парку? На шістнадцятий. Дивіться, ми можемо сказати bus sixteen, а можемо сказати просто the sixteen. The плюс номер автобусу. Does the twenty-four go to the railway station? Автобус номер двадцять чотири йде до залізничного вокзалу? No, it doesn't. Ні. Does the twenty-four stop near the bank? Yes, it does. Автобус під номером двадцять чотири зупиняється біля банку? Так. Does the sixteen stop outside the park? Yes, it does. Автобус номер шістнадцять зупиняється поза парком, за межами парку? Й так. How often does the sixteen run? Every twelve minutes. Як часто ходить автобус під номером шістнадцять? Ходить перекладається як run.
Кожні дванадцять хвилин. How many stops is it to the park? Three. Скільки зупинок до парку? Три. Which is the last stop for the twenty-four? The bus station. А якою є остання зупинка для автобусу двадцять чотири? Автовокзал. Where do I get off for the cinema? At the next stop. Де мені слід зійти для того, щоб потрапити у кінотеатр? На наступній зупинці. How long does it take to the bus station? It takes about ten minutes. Скільки займає часу, щоб дістатися автовокзалу? Це займає приблизно десять хвилин. Ось такі питання ми ставимо, коли нам слід кудись дістатися. Glossary. Excuse me. We say excuse me when we start talking to someone we don't know. Ми вживаємо excuse me, коли починаємо говорити з кимось, кого ми не знаємо. Excuse me – вибачте. Get a bus, get a train, et cetera означає travel on a bus, travel on a train, et cetera. Also take. Ми можемо сказати get a bus, можемо сказати take a bus. Get a train, take a train. Це означає їздити потягом, автобусом і так далі. Go означає travel. Go – подорожувати. Near – біля, outside – за межами, зовні. Run – travel on a route, bus, train. Run ми вживаємо для автобусу або потягу, коли хочемо сказати, що він їздить за своїм маршрутом. Every twelve minutes. For example, at one, at one twelve, at one twenty-four, et cetera. Every – це кожні, кожні дванадцять хвилин. Stop або bus stop. Зупинка або автобусна зупинка. The place where you get on or off the bus. Місце, де ви сідаєте або виходите з автобусу. Last stop. The bus stop at the end of the route. Last stop – це остання зупинка. Автобус зупиняється у кінці свого маршруту. Get off. Leave the bus. Opposite get on. Get off – це виходити з автобусу. Протилежне буде get on – сідати на автобус. Next stop. The first stop after now. Наступна перша зупинка після нинішньої. Next stop – це наступна зупинка. Spotlight. How long does it take? Скільки це займає часу?
How long? How much time? Тобто, якщо ми хочемо запитати, скільки часу, ми можемо запитати як how long, як довго, а можемо запитати how much time, скільки часу. How long does it take to get, або просто how long does it take to the station? Скільки займає часу, щоб дістатися вокзалу? It takes about ten minutes. Це займає приблизно десять хвилин. It doesn't take long. It takes a short time. Це не займає довго. Це займає короткий час. Ось такі фрази, питання та відповіді. Вправа один. Ви її виконуєте самостійно. Write the words in the correct order to make questions. Напишіть слова у правильному порядку, щоб утворити питання. Всі ці питання у вас є у табличці Questions, Answers. Тобто спочатку бажано вивчити ці питання, а потім вже виконувати цю вправу. вправу. Але ви можете спробувати методом граматичного підбору утворювати питання. Пам'ятаємо, що на першому місці у нас, якщо це спеціальне питання, то питальне слово, потім допоміжне дієслово, потім підмет, присудок і все інше. Але ці питання краще запам'ятати, тому що не завжди ви будете придумувати, що у якому порядку вам слід поставити, коли вам потрібно швидко задати питання комусь про те, як вам дістатися потрібного місця. Значить, цю вправу ви виконуєте самостійно. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Вправа два. Answer the questions in exercise one using the bus information on page seventy-eight. Remember, you are at the museum. Дайте відповіді на питання у вправі один. Використовуйте інформацію на сторінці сімдесят вісім. Пам'ятайте, що ви знаходитеся біля музею. Значить, перше питання у нас було: Does the twenty-four stop near the bank? Автобус під номером двадцять чотири зупиняється біля банку. Дивимося на маршрут. Ну, це вам потрібно буде е, тиснути на паузу і переходити на початок відео, де є цей малюнок, ця карта. Так, ми бачимо, що він зупиняється біля банку. Тому yes, it does. Нам вже дали, дали цю відповідь.
В принципі, якщо вам потрібно перемикати, то ви цю вправу також виконаєте самостійно, а потім перевірите відповіді з моїми. Значить, виконуємо цю вправу самостійно. Вправа три. Complete the text using the bus map information on page seventy-eight. Заповніть текст, використовуючи інформацію з автобусної карти на сторінці сімдесят вісім. Знову ж таки карта, але це ми виконаємо разом. There are two bus. Hmm. І нам написали вже routes. Є два автобусні маршрути. The twenty-four and the sixteen. Автобус двадцять чотири та шістнадцять. For the twenty-four, the first hmm is the museum, and the hmm stop is the cinema. Для автобусу двадцять чотири перша щось – це музей. І зупинка – це кінотеатр. Значить, перша зупинка. Зупинка буде stop. The first stop is the museum and the hmm, stop. Зупинка кінотеатр. Наступна або друга. And the second stop або next stop. The stop is the bus station where everybody has to hmm, the bus. Якась, знову ж таки, зупинка – це автовокзал. По карті, по мапі ми бачимо, що це у нас остання зупинка. Bus station – це остання, тому ми пишемо last або final. Last stop, final stop. І наступне слово, де кожен повинен автобус. Кожен повинен залишити автобус, вийти з автобусу. Виходити буде get off. Протилежне ми пам'ятаємо get on. Далі. The sixteen starts at the museum too. But it hmm, to the railway station. Номер шістнадцять стартує або від'їжджає з музею також, біля музею також. Але він до залізничного вокзалу. Він йде. Goes. Шосте. The hmm tells you how often the bus hmm.
Щось розказує вам про те, як часто автобуси щось роблять. Ну, розклад розповідає нам про те, як часто ходять автобуси. Розклад буде timetable. Ходять run. У нас у glossary було слово run, якщо я не помиляюся. Ні, у питаннях у нас було run. Воно означало travel on a route. Далі. The twenty-four bus hmm, ten minutes. Автобус під номером двадцять чотири десять хвилин. Ходить за маршрутом кожні десять хвилин. Тому ходить буде runs кожні every. І останнє десяте. It hmm, two minutes to get from the school to the park. Це займає дві години дістатися від школи до парку. Займає це takes. It takes two minutes. Ось такі корисні фрази, а вони дійсно корисні для людей, які подорожують або працюють перший час за кордоном, ми сьогодні з вами вивчили. На цьому моє заняття закінчується. Чекаю вас на наступному уроці. До побачення!